Події на Новороздільському заводі складних мінеральних добрив тривають. Поки в обласній раді чубляться.
Краса врятує світ чи конкурс найкрасивіших по-львівськи. Цьогорічний захід «Міс Львів» ще на стадії організації набрав обертів скандалу. Два власники, два організатори та одні на двох красуні. Хто все ж таки проведе конкурс, а хто зайвий раз піариться, з'ясовувала Олена Федорченко.
Що-що, красою львів'янки завжди славилися. Отож і на кастинг найгарніших, що пройшов цього тижня, завітало чимало вродливих панянок. Білявки, русяві, чорні, високі та не дуже – усі хочуть приміряти корону переможниці.
Це багато переживань, багато, це справді страшно, але я думаю, що кожна дівчинка, коли була маленькою, вона мріяла про це, як стати принцесою, коли виграє. І це дуже приємно. І я думаю, що можна додати максимум зусиль для того, щоб справді дійти до кінця.
Лаштунки, сцена, високоповажне журі, світська львиця Світлана Вольнова і питання на засипку, іноді надто пікантно.
Попробувати можна?
Замечательно.
Ні, я жартую.
Потрогай, конечно.
Ні, я стараюсь, чесно.
Ну, давай, Могут вот так вот подойти и сказать, а можно потрогать вас, ваш Замечательно.
Всі дивляться. Супер.
Так почався львівський відбір найкрасивіших, ще пак, адже конкурс набув статусу наймасштабнішого проекту на Львівщині. Конкуренток багато, а тобі треба потрапити у шістнадцятку кращих, і вже тоді, якщо фортуна посміхнеться, і це буде саме твій день, ти станеш міс Львів, а потім...
Ты королева красоты! Неужели
Сними корону!
все увидят?
Прекрати!
Американскому народу и нашей
Але це поки що мрії для усіх цих дівчат з номерками на плечі, а попереду критика журі та настанови.
Представьте себе красивую львовскую девушку, метр шестьдесят два ростом, которая попадет на Мисс Мира, да? Или на Мисс Украина, на семь метров семьдесят восемь, сто семнадцать ноги, скулы, зубы, волосы, да, это что, это нереально просто. Поэтому я говорю, дорогая моя, худеть, худеть, худеть. Что это такое? Ну что это такое?
Організатори не такі суворі і кажуть, що краса повинна бути з розумом.
Критерії для е, дівчини, яка буде мати честь представляти наше місто на всеукраїнських конкурсах, вони не определяються лише красою. Краса, ми всі розуміємо, вона має бути, але це також якісь особисті якості, це бажання представляти, це розуміння того, яка відповідальність, яка честь випадає на її плечі. Тому це має бути не тільки красива дівчина, а красива і внутрішня, і інтелектуально розвинута, яка розуміє всю честь і відповідальність перед містом і, можливо, навіть перед країною в разі успіху на Міс Україна і Міс Україна Всесвіт.
А за лаштунками національного конкурсу вже розпочалися чвари. Три роки поспіль це свято краси організовувала одна команда професіоналів. А у дві тисячі одинадцятому знайшовся ще один господар бренду. Валерію Никифорець та її команду звинувачують у відсутності прав на конкурс. В інтернет-виданнях з'явився відкритий лист, який рясніє образами та звинуваченнями у нелегітимності проведення заходу.
Приємно, що не всі засоби інформації, ну, можуть повестися на такий розвід, тому що ті документи, якими мотивують ті треті люди, вони абсолютно, ну, не підкріплені такими е, юридичними моментами. Тому що е, з нашого боку ми подали також в орган е, інтелектуальної власності е, документи на реєстрацію бренду «Міс Львів» і також очікуємо відповідь. Тому я думаю, що цього року захід пройде традиційно.
Отож, попри всі розборки та наклепи, нинішні організатори запевняють, що свято молодості, жіноцтва та вроди пройде дванадцятого квітня у Львівській опері. З вірою у красу та надією, що вона все ж таки врятує світ, Олена Федорченко, Сергій Медведєв. Про тиждень.